На тренувальній базі на Великому Лузі кипить робота. Луганська «Зоря» готується до гри в елітному дивізіоні, а запорізький «Металург» відточує майстерність напередодні першого домашнього матчу у другій лізі. У попередньому турі підопічні Іллі Близнюка зустрічалися з херсонським «Кристалом». Втім, розпочати чемпіонат з перемоги не вдалося.
Понравилась самоотдача ребят, даже после того как бы нелепого удаления, не хочу уже касаться об этом вопросе. То есть ребята сплотились, я их попросил в раздевалке, то есть проявить свои морально-волевые качества, говорю, сыграть не только на своем уровне, но еще за того парня, который удалили, как говорится.
Попри негативний результат, головний тренер вбачає прогрес у грі своїх футболістів.
Некоторые моменты в игре тоже понравились, то есть коллективное взаимодействие, фланговое вскрытие обороны тоже присутствовали. Ну, в меньшинстве полтора тайма, конечно, тяжело играть, особенно для таких ребят молодых, как у нас.
Сьогодні всі думки команди зосереджені на суботньому поєдинку проти горностаївського «Миру». Підтягувати техніку вийшли на газон, хоча раніше тренувались на штучному полі.
Ну да, конечно, смена газона. На настоящем легче переходить на игру, мы же играем на травяном поле.
У звичному режимі тренуються не всі. Захисник Олександр Догієнко відновлюється після пошкодження, яке отримав у попередньому матчі.
Ребята, в принципе, все здоровы. Вот, к сожалению, выбыл немножко, думаем, что наши массажисты справятся, Дугиенко. Вот, посмотрим, какой характер травмы у него, и насколько это серьезно. Я думаю, что сегодня ответ получим.
Чи допоможе Олександр команді у найближчій грі, поки що невідомо. А от новачок «Металургу» Євген Іздебський матиме всі шанси вийти на поле.
У нас пополнен только защитник Издебский Евгений, который до этого выступал в «Энергии», тоже во второй лиге, а до этого я выступал в «Металлургии» в дубле и в первой команде «Металлургии».
На підтримку запоріжців «Металург» розраховує вже цієї суботи. На Славутич-арені команда зіграє другий тур чемпіонату проти «Миру» з Горностаївки. Початок матчу о 18-й годині рівно. Юлія Пасько, Олег Мовчанюк, TV5.